Серію сюжетів «Історія одного експоната» продовжує історія кишенькового молитовника. Історія шокуюча, адже це, по суті, настанова для російських військових, як позбавитися докорів сумління після вбивства. І потрапила ця книжка до Попельнастівської толоки.
Культурно-освітній центр «Толока» в селі Попельнасте постійно поповнює свою колекцію, свою, ну, збірку різних книг, артефактів, предметів. І у нас з'явилися предмети з російсько-української війни, яку привозять наші жителі, наші хлопці, мої колишні учні, які зараз захищають незалежність і територіальну цілісність України, привозять різні речі. Ну, каски, там, бронежилети, але є речі знакові, які дозволяють зрозуміти механіку цього вторгнення і того, як насправді наш ворог довго готувався.
Тоненький примірник, підготовлений священиками, роздавали російському солдату, відправляючи на вбивство.
В мене в руках примірник такої брошури, м'який перепльот, не товста вона, тут сто двадцять сторінок, вона називається «Напутствие воїну-християнину». Ну, так от вона виглядає. Великий шрифт, карманний формат, ну, зрозуміло, що вона зручна, її можна покласти в вічмішок, її можна покласти в сумку противогазну, її можна покласти в велику кишеню. Але дуже цікаво рік видання її. Це Санкт-Петербург, дев'яносто шостий рік. І враховуючи зараз оцей весь моток агресії і агресивних захоплень чужих територій, починаючи з Абхазії, з Осетії, Придністров'я, Сірії, стає зрозумілим, що це таке приблизно було, ну, скажімо, у віруючих людей, людей, які вважають себе віруючими, я не знаю як. І, безумовно, методика підготовки воїнства оцього, якщо його так можна назвати, це воїнство, вона включала в себе, як зробити, щоб солдатам було комфортно, щоб у них не було докорів сумління, коли вони на чужій території захоплюють чужі землі або чинять насильство, або вбивають.
Таке враження, що повертаємося до середньовіччя і хрестових походів, коли церква виправдовує та благословляє кровопролиття.
Тираж не позначений, тому що, скоріш за все, тираж, тираж величезний.
Оригинал-макет подготовлен издательской группой «Серафимо-Дивеевское подворье». Старый Петергоф, Ораниенбаумское шоссе, одиннадцать. Ну, розділи цієї книжки. Вони не вживають слова «православний». Отут у нас шість глав, кругом мова йде про християнство. Про християнство. Про непротивлення злу насиллям, про те, як себе повинен почувати християнин на військовій службі, про те, як він повинен ставитися до смерті. Тобто, ну, ми розуміємо, що нормальний типовий посібник з військової психології, який, ну, вирішує якісь сумніви. Але те, що це знаходиться в окопах сучасної російсько-української війни, і те, що нам говорили багато років, і те, що говорила церква Московського патріархата про братство, про там, тисячолітнє коріння нашої віри, ну, як можуть одні християни воювати проти інших? І які е, потрібно знайти, ну, я не знаю, ієзуїтські докази, доводи, що одні християни правильні, а інші неправильні. Історії цій багато тисяч років, ну, півтори принаймні, з розколу церкви. Але якби мова йшла про пошуки, да, примирення шляхів, в тому числі і отих докорів сумління, які є у кожного солдата, у кожного воїна, безумовно, вбити людину, навіть ворога, для цього треба, ну, певний духовний, психологічний стан. То шукали б шляхи. Шляхи. А вони шукали поводи, приводи.
Варто ще раз звернути увагу на рік видання – тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, з благословіння митрополита Санкт-Петербурзького і Ладожського Іоанна.